Чотири літри води наливаємо в каструльку, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Коли вода закипіла, всипаємо сюди. Один кілограм звичайної кухонної солі. Не дивіться, що на пачці написано півтора, я відважила. І тепер, помішуючи, доводимо до кипіння, щоб вся сіль повністю розчинилася. Вимикаємо. І даємо вихолонути до кімнатної температури і відстоятися. Ну, а коли розчин вистих, зливаємо його обережно з осаду, бо на дні буде грязна таке від солі осад. В моєму випадку я злила, додала до свого чинного розсолу, який був. І далі обов'язково додаємо чайну ложечку отсту, звичайного 9-відсоткового отсту. І також сюди ж ампулку кальцію хлорид. Це хлорістий кальцій. Це робиться для того, щоб ваші сирочки, будучи в розсолі, не замилювалися, не розкисали, або, як кажуть, ще не ставали слизькими. Все. Тепер це все перемішуємо. І розсол готовий. До посолки сиру. В такому соляному розчині на півтвердий сир я солю 6 годин на 1 кг сиру. Цей розсол вважається 20%.